У китайській мові немає конкретних слів, які позначають поняття так і ні. Якщо потрібно відповісти на запитання, то необхідно повторити дієслово. Наприклад, якщо китайця запитують: "Ти любиш рис?", а він відповідає або "люблю", або "не люблю". Якщо у реченні немає активного дієслова, як, наприклад, сьогодні понеділок, то у китайській мові існують спеціальні дієслова-зв'язки на кшталт англійського to be. Мовний бар нагадує, що в українській мові немає слів "да" і "нє". У нас є свої відповідники так і ні. Доброго дня! Сьогодні ми збагатимо нашу мову новими синонімами до всім відомих слів. Наприклад, замість аеропорт можна сказати летовище, замість вертикальний прямовисний, а замість горизонтальний поземний. Вокзал ще називають двірець, на карту кажуть мапа, а клімат називають підсонням. Крапку з комою можна замінити одним словом середник, а майстерню можна називати робітною. Щодо фотокартки, то її можна назвати світлиною. Такі слова використовуються вкрай рідко, вони дивні і маловживані, проте можуть неабияк прикрасити ваше мовлення. Найдавніша буква у світі – це літера О. Вона з'явилася ще у 1300 році до нашої ери у фінікійському алфавіті і з того часу абсолютно не змінилася. А нині вона є дуже поширеною і зустрічається у 65 алфавітах світу. Що ж, мовний бар залишає вас наодинці для того, щоб перетравити нову інформацію. Проте вже незабаром ми побачимось знову для того, щоб випити кави, послухати музику, покращити нашу українську та дізнатися багато нової цікавої інформації. До побачення, хай щастить!